Як ви думаєте, що краще, висіяти насіння з гейхери самому, дрібнюсінькі такі пилиночки, і гратися з ними півроку, чи купити за 85 гривень одну розсадинку, одну чи дві, чи три, скільки захочеш. І вже дивіться, яка шикарна коренева система, які шикарні кольори, ти можеш вибрати який любий колір на тебе подобається. Можна за 55 гривень зелену купити, вон вона вже з квіточкою, за 75 буде з квіточкою, без квіточки за 55. Вот. Як ви думаєте, що краще, гратися, висівати самому чи просто купити і не заморачуватися, тому що на те, що ти висієш, тобі потрібно касета, тобі потрібно ґрунт, тобі потрібно добрива якісь там. І ви знаєте, до речі, що гейхери заливати добривами не потрібно, вони не люблять добрива. Просто посадив їх, ось у мене вони ростуть, це касетна розсада теж, і просто минулорічна я її посадила, ну що там кидала якісь азотні добрива просто на всю грядку, та і все, більше я під неї нічим її не підживляла. І вона прекрасно, шикарно себе почуває. Просто поливаю інколи і все. Ну, коли, ну, в принципі, не часто поливаю грядку, коли-не-коли поливаю. А так дощика вистачає. До чого веду, скажіть мені, як ви вважаєте, чи краще купувати? До речі, у мене є на опт гейхера, можна купити всю касету, 48 штук, за 1200 гривень. Хто хоче, є такий варіант. Тобто варіантів в житті є безліч. Тільки як в кожного своя дорога. Хто який варіант вибере, той дорогою піде. Отак і все. І тут, напевно, да, ну просто кожен напише. Я, наприклад, люблю там гратися, щось там вирощувати по чуть-чуть, манюсінькі такі ниточки там тикать, пікірувати його. Я, наприклад, цього пробувала, робила. Ну, для цього це треба умови. Це тепличні умови повинно, щоб цей режим тепловий і волога, щоб було, ну все, щоб було. Все любить догляд, ну, як на мене. Тому такі діла, дивіться, ще я вам прорекламую. Це бузульник. В одному з відео в парку я вам показувала там бузульник, який росте, шикарні отакі рослини. До речі, цей бузульник на наступний рік вам буде вже великим кущем. І 100% він зацвіте на наступний рік. Цей рік не факт, буде нарощувати, так само як гейхера нарощувала собі кущик, а цей рік уже цвіте. От такі діла. Тому бажаєте, пишіть мені, треба дивитися, бо що хтось щось кине. <laughs> А що? Тому треба бути глаз да глаз скрізь треба. Всім бажаю успіху, натхнення, всього найкращого. Капуста по 15 гривень, беріть.